Цим сюжетом ми завершуємо цикл матеріалів про заробітні плати начальників відділів та управлінь Білоцерківської міської ради. Позаду три частини та аналіз нарахувань п'ятнадцяти очільників згідно з платіжками, які надав нашому телеканалу Юрій Савчук. Юлія Орел – начальниця управління економічного розвитку, де займаються залученням інвестицій у громаду та розробкою стратегії розвитку, підтримкою підприємництва тощо. Для цього в управлінні є п'ять відділів різних напрямів і в кожного з них також є свій начальник. Протягом п'яти місяців цього року зарплата пані Орел коливалася від двадцяти однієї до понад тридцяти тисяч гривень. У суми входять посадовий оклад, надбавки, премії та аванси. Відтак, найбільше вона отримала у січні – майже тридцять одну тисячу, коли їй нарахували відпускні. Дещо менше у травні та лютому, і в останньому випадку Юлії дали матеріальну допомогу – майже двадцять три з половиною тисячі гривень. А ось у березні та квітні заробіток склав трохи більше двадцять однієї тисячі. Очільниця відділу транспорту та зв'язку Олена Шевченко, яка зі своїми підлеглими контролює перевізників і їхню якість обслуговування, за свою роботу з січня по травень отримувала по-різному. То майже двадцять тисяч сімсот гривень, то понад двадцять п'ять тисяч, а на початку року сума сягнула сорока восьми тисяч семисот гривень. Такі значні цифри набігли через нараховану матеріальну допомогу у майже тридцять шість тисяч. Також не обділяють Шевченко надбавками та преміями. До того ж, за цей період вона двічі ходила у відпустку. Наступний Олексій Кудінов, начальник відділу енергоефективності міської ради, де займаються розвитком системи енергетичного менеджменту, збором та аналізом інформації щодо ефективності використання енергоресурсів комунальними підприємствами тощо. Його зарплата з січня по квітень суттєво не відрізнялась – майже шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень. У травні набігло майже двадцять чотири тисячі, коли його премія була найбільшою – понад одинадцять тисяч шістсот шістдесят. Також, як і всім колегам, йому нараховують надбавки та відпускні. Натомість вираховують прибутковий податок та військовий збір. Працює при міській раді і відділ трудового архіву, де зберігають документи з кадрових питань. Головна тут Тетяна Левченко. У січні та лютому ця пані заробила по понад вісімнадцять тисяч гривень. У березні заробіток склав двадцять тисяч чотириста тридцять чотири. Більше у травні – майже тридцять три тисячі чотириста. Особистий зарплатний рекорд вона встановила у квітні, коли отримала понад сорок тисяч гривень. У суму входять посадовий оклад, аванс, премія, надбавки та матеріальна допомога, нарахована у розмірі двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні.
Завершуємо відділом публічних закупівель, де до травня головною була Дар'я Однорог. Її зарплата за цей період була різною – понад десять з половиною тисяч гривень, тринадцять п'ятсот, шістнадцять тисяч. Натомість у лютому набігла сума у майже тридцять дев'ять тисяч шістсот гривень, бо тоді дали матеріальну допомогу, нарахували відпустку і надбавки. У травні Однорог замінила Ганна Петрашевська, і за перший місяць своєї роботи на цій посаді вона отримала майже двадцять шість тисяч гривень. Загалом у міській раді нараховується тридцять відділів та управлінь, а ще департамент Ж К Г та служба у справах дітей. Нам не вдалося порахувати рівень заробітного фонду лише дванадцяти з них. Тож такі управління, як освіти, культури і туризму, капітального будівництва, з питань молоді та спорту, комунальної власності та інші, ми неодмінно покажемо у наступних ефірах. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.